Вітаю вас, діти! Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. А чому саме він особливий? А нас чекають звуки, які ми вимовляємо. Можемо відтворити їх, назвати. За допомогою їх ми утворюємо склади, склади у слова, а із слів складаємо речення. Ці звуки називаються мовними, і вони є основою нашої рідної української мови. Мовні звуки поділяються на дві групи. Одна маленька. Це ті, які ми співаємо, протягуємо голосом настільки, наскільки вистачає нашого повітря та дихання. При їх вимові нам нічого не заважає, а навпаки, допомагає наш голос. Вони так і називаються голосні. Давайте пригадаємо разом, які голосні звуки ми вивчили. Шість ми звуків гарних знаємо. Їх ми голосно співаємо. А, О, У, Е, І, И. Не соромся, повтори. И, І, Е, У, О, А. Гарна пісня голосна. Подивись уважно, як їх треба правильно вимовляти, правильно ротик свій відкривати. Давай спробуємо ще раз. А, У, И, О.
Е, І. Молодці. Друга група, та, що велика, це звуки, при вимові яких нам потрібен не тільки голос, а й язичок, губи, зуби. Повітря зазнає перешкоду при вимові таких звуків. Вони називаються приголосні. Поки ще ти не вмієш писати, тож давай домовимося позначати голосні звуки кружечком. Ось таким. А інші мовні звуки, а саме приголосні, прийнято позначати однією лінією, або, як можна ще назвати, однією рисочкою. Ось, наприклад, так. Такі звуки називають тверді. Використовувати голосні та приголосні звуки ми будемо у вигляді фішок або карток, які можна виготовити самостійно або придбати вже готові. Хочу зазначити, що приголосні звуки можуть позначатися і двома рисочками. Вони називаються м'які. Розглянемо звуковий аналіз самих маленьких слів. Відгадайте загадку. Це і буде наша перша картинка, наше перше слово. Зроблений він з молока, має тверді він бока. У ньому так багато різних дір. Здогадалися? Це сир. Так, правильно. Подивіться, під картинкою ми бачимо декілька віконечок у вигляді прямокутничків. Скільки їх? Порахуй.
Три. Ці віконечка і є нашими звуками. Тобто, скільки у слові таких звуків, стільки буде і віконечків. Який перший звук чуємо у слові? Сир. Сир. Звук С. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Вимовляємо його твердо і чітко. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук. Ми його протягуємо, співаємо, скільки вистачить нашого голосу. Сир. Який звук співали? Звук И. Який він? Голосний. Позначаємо кружечком. Ось так. І третій звук. Сир. Сир. Звук Р. Який він? Приголосний. Вимовляємо твердо і чітко. Позначаємо однією рисочкою. Рахуємо, скільки всього фішок? Три. Скільки голосних? Одна. Скільки приголосних? Дві. Скільки всього звуків? Також три. Звуковий аналіз слова «сир» зроблений. Дякую вам, діти! Ви молодці! Сподіваюсь, звуковий аналіз зрозуміли ви.